Дорога вчителька, пише вам мама однієї дев'ятирічної дівчинки. На жаль, моя дочка не хоче переходити в іншу групу з англійської. Вона маленька і її подружки важливіші, ніж погані оцінки. Перестаньте, будь ласка, говорити їй, що її батьки недостатньо стараються, щоб навчити її англійської мови. Зрозумійте, батьки для своїх дітей авторитети, і те, що ви постійно їй намагаєтеся пояснити, що я і її тато недостатньо здатні, або талановиті, або посидючі, або, просто кажучи, розгільдяї, руйнує мою дитину. Ні, я не прийду більше в школу, щоб поговорити, як ви про те просите, в щоденнику червоним розгонистим почерком. Тому що в минулий раз ви зловили мене і прямо при дитині відчитали мене за мою погану поведінку. При дитині відчитали її мати. Так що я виправдовувалася як овечка. Я не хочу бути овечкою в очах моєї дитини. Я хочу бути міцною і надійною. Скажу вам по секрету, я взагалі-то мати пантера. Просто боялася, що в школі така поведінка не зовсім доречна. Тому нам краще більше не зустрічатися, повірте. Овечу шкуру я викинула. Я не знаю, як пояснити сучасній школі, що батьки взагалі не повинні займатися уроками з дітьми. Якщо у дитини не виходить, то це проблема вчителя, невідповідності програми за віком, підручника, завищених очікувань і так далі. Добре, добре, нічого ми нікому не доведемо і будемо намагатися займатися вдома. Хочу пояснити вам, що з моєю дочкою займається її тато, мій колишній чоловік, який відвідує її 2 рази на тиждень. Так, він не завжди виконує завдання, хоча, якщо чесно, я не можу повірити, що вчений не може правильно зробити завдання в електронному журналі. Але й витрачати час на доказ його правоти ми теж не будемо. Добре, він завжди виконує не те, що ви задали, припустимо. А знаєте що? Дочка чекає його і хоче займатися тільки з ним. І я, чесно, не здивуюся, якщо насправді вони займаються німецьким. Або взагалі грають в карти, нам не все одно. Так, взагалі все одно. І я не буду його картати за недолік старанності і скандалити не буду. І ні, він не займається на абияк, англійську вона як-небудь вивчить, а ось своє дитинство і спілкування з батьком не поверне ніколи. Так, нас всіх влаштує трійка. Я особисто вивчила англійську за місяць життя в Нью-Йорку, коли мені було вже 24. Володію вільно. І так, я вважаю, що нинішня трійка ніяк не вплине на її майбутнє. І ні, я не вірю в клеймо трієчниці. Ні, я не вважаю посидючість важливою чеснотою. І підручник, по якому ви ведете навчання, мені здається антипедагогічним. І вчилася я по ньому в Нью-Йорку, то швидше б за все говорила по-іспанськи.
До питання про те, чому інші діти можуть вивчити англійську за цим підручником. Частина з дітей талановиті і мають схильність до мов і навіть займаючись самостійно, дуже успішно опановують мову. Або, наприклад, вони це роблять з репетитором. Ні, я не вважаю за потрібне найняти репетитора, тому що до приходу репетитора потрібно ще додатково займатися. А я не розумію, навіщо займатися тим, що дитина майже не застосовує в житті. І до чого у нього зараз немає ні здібностей, ні інтересу. Так, я вважаю, не всі здібності потрібно розвивати, тим більше рано. Потім репетитор коштує 500 гривень за заняття, тобто 1000 гривень тиждень, і виходить 52 тисячі гривень на рік. За 7 років школи це виходить майже 8,5 тисяч євро. Сумовитих занять за підручниками граматики і сумнівними аудіозаписами. На ці гроші я років через 5 можу на 2 місяці поселити мою дочку в Лондоні і найняти веселу молоду вчительку. Вони будуть гуляти по весняному Лондону, всипаному жовтими нарцисами. Розумієте різницю? Так само, як і я, вона вивчить англійську за пару місяців, або так само, як її батько вивчить її, підсівши на який-небудь американський серіал. Саме тому в очах нашої дочки нам так важливо залишатися надійною опорою, щоб спиратися на наш досвід, який значно продуктивніше, ніж ваша шкільна програма. І, будь ласка, скажіть їй, що ми, її батьки, класні.